Так, всім привіт! Давно не знімав відео, щось на мене якась хандра напала. Та ще й роботи повно всякої такої, окрім трактора. Що я не, не показав, мабуть, ще тоді, як він на колесах на цих виглядає. Ось і ці колеса Варденстейн. Чи як він? Чи в... Врі... Дістейн. Щось хрен не знаю. Ну, коротше, такий колес, колеса. Тут більше нічого так по ньому не робив. Це ось недавно зробив. Це отаку цю ручку приварив вімкнення цього блокировки задньої. Ось таке ось недавно, пару днів назад зробив таку штуку. Хочу попробувати виїхати. У мене кидає, може тут ось мене я зробив регулювання роз, розвал сходження. Може воно тут підігрує. Та колесо щось туго крутиться. Можливо, тут підігрує чи ще щось. Ну так шарики наче нормально, а от тут то може на цій різьбі грає і тут на вуглах. Хочу попробувати якось. Я щось тоді міряв, наче виставляв. п'ять міліметрів спереді вужче було, ніж цей, але все одно кидало. Тут якось треба методом підбору чи що попробувати виставити розвал. Та й таке. Хотілося б проїхатись, подивитися, як воно себе показує. Я на цій резині ще, мабуть, не їздив, тільки на тих старих. Тут резина то пом'якше, не то, що там та совєтська. Так сідаєш, та й колесо просідає. Ну, м'ягеньке, м'ягеньке колесо. Я думаю, можливо, на них буде м'якше, по-перше. По-друге, я не знаю. Ну, попробую. Ті колеса були криві всякі, горбаті. Може, за того теж ще трохи якось воно не цей неправильно було. Ну, поки все, не знаю, як його знімати. Може, розживуся смартфоном та кріпленням на голову, та й буду знімати, як я ним їжджу. І, ну, в принципі, так роботу всю, що яку роблю, буду знімати не стабілізатора. А з голови попробую, як воно. Може так вийде. Якщо мені подарують смартфон, а мені обіцяли смартфона задарити. Якщо... І так, знімаю я вже нове відео. Задонатили ось такий телефон мені, це Lenovo.
Lenovo A сім тисяч, вроді би, називається. Так, так що я буду тепер знімати, може, з голови куплю, куплю кріплення. А ще, може, зроблю сюди якусь мі-, куплю чи мікрофона, чи петличку. І буду знімати, може, звук із телефона, а не з екшн камери. Ну і на стабілізаторі, тоді, тоді не буде цих трісків. Ну, побачу. Хоча б буду, хоча б буду знімати з голови, а там буде видно. Ну, ось так. Ну, поки, поки що все. Задонатили мені телефон все-таки. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.